А, так, а, добре. О, ти неймовірна. О, бабуська.
Якого хріна? Скільки разів я казав не пердолити бабусю?
Аварійна втеча? Та все одно треба кінчити. О, так.
Бугаю.
Привіт, Карамелько. Як ти, мала?
Як бабуся.
Бабуся, кому яке до неї діло?
Я бачу твого пістронця.
Годі, гаразд вже. Я тут щодня. Це те саме гузно, що й вчора.
Що смердить капронками і варикозом?
О, гляньте, хто ж це Роко? Диво без яєць. А що це з Лютером?
Собацький сором — це вікно в небуття.
Я прийшов додому після парку, а там свято.
О!
Це було шаленство і облуда.
Комусь смаколиків?
Тобі дозволили пити з унітазу. Заходь сюди.
Вони налили туди кулейд.
Що за... Мені три. Здається, і все. Тепер додому на зустріч з гострим лезом.
І ми підемо туди і витиснемо з твоїх яєць останню краплю насолоди, поки їх не забрали.
Всі разом!
Всі разом посмокчемо тобі яйця!
Що?
Ні, я кажу, ми добряче вигуляємося, щоб ти насолодився своїми яйцями, перш ніж втратиш їх.
Ці вулиці для нас!
Вілкам смерть! Це скул!
Як сильно пече!
Хлопці, це наш собачник.
Ну, привіт, ви готові до дикунства?
Йосип д**ний.
Бугай?
Ні, Кармелько, це зовсім не так!
Як це ще назвати?
Я не знаю, як це назвати, але це точно не секс.